Так, привіт. Третій день мого бігу. Це зараз так виглядає парк, по якому я бігаю. Ну, тут є парк і там як заповідник в лісі. Я бігаю в самому лісі, а так виглядає сам парк. Цивілізація сама в такому тумані. Це я, і зараз я буду бігти в цей темний, такий затуманений, страшний, стрьомний ліс. Зараз я пробіжу, пробіжу, побіжу і пізніше вставлю фотографію, скільки я за сьогодні пробіг. Чесно сказати, я довго думав, чи бігти, чи не бігти. Дуже багато було думок, щоб здатися, тому що коли я лежав, ну, я взагалі встаю в 5, но я сидів, думав, думав, ну і просто до 6. Я годину сидів, настроювався. І тому цей туман зіграв мені якраз на руку, тому що поки люди йдуть на роботу, ну ще не видно, що ти робиш, просто ти не світишся перед людьми за туману. Туман допоміг. І тут я зрозумів, що якщо ти запланував щось, то треба завжди це дотримуватись. Вирішив 5, значить біжи в 5. Не треба сидіти чекати, тому що вже тоді буде пізно, або настрой не той, або ще щось. І чесно, якось не хотілося бігти. І було навіть якось страшно, якщо чесно, якщо так по правді сказати, що в такому тумані я йду, я дивлюся туман в парку, і я просто представляю, що там в лісі. Там ліс, ну просто от ліс, кущі, дерева, ліс, а тут дикі тварини, і було страшно. Ну якось осмілився і побіг в ліс. І там, оказується, пізніше, зараз ставлю на цьому кадрі, уже будуть ліс більш зеленіший і світліший. Не таке вже помутніння і не так багато туману. І тут ще поняв, що не треба здаватись. І важливо мати терпіння, і дуже важливо мати психологічний настрой. Іменно психологічний. Це знову я був. Психологічний настрой важливо мати і терпіння. Тому що якщо ти психічно до чогось не готовий, то ти просто це не витримаєш, ти просто не вивезеш. І тому треба завжди психологічний настрой мати. Завжди треба настраюватись перед чимсь, перед кимсь.